Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми розглянемо рубрику, в якій ми дивимося завжди про наші внутрішні справи. Що робиться на Банковій, спочатку дивимося, до чого вони готуються, які в них плани. Тут готуються до якихось перемовин, до якихось особистих перемог, до якихось загроз. Ага, наближаються тут загрози. А, все зрозуміло. Дивіться, тут спокійно з одного боку, так, але вони на поготові втікати при будь-якій загрозі. Тут мається на увазі, зараз я конкретно запитаю, кого вони бояться. Українського народу чи Рошландії? Маю на увазі Поребрика, Москалії. Зараз ми подивимося, бо мені це цікаво. Тут когось конкретно вони бояться. Українського народу, чого вони збираються тікати, чи Росії. Ну, тут уже будемо по... Так, українського бояться. Тут панічний страх. Ні, до Росії, бачите, іде, як би це сказати, з якоюсь пропозицією. Я так скажу, тут через якісь перемовини, через ті перемовини, які я тут бачу, через особисті перемоги, через стан наразі у них більш-менш спокійний. Але готові тікати через що? Бо тут страх. Карти дослівно це показують. Страх від українського народу. Вони бояться українського народу. Вони не бояться Росії. Про це ми вже говорили, і карти тут однозначно показують. Тут навпаки до Росії заігруються. Це їхні друзі, це їхні, знаєте, тут, бачите, навіть з якимсь повідомленням до Росії. Тобто виглядає так, що з Росією готують те, що вони готують, так, вони бояться народу, що народ може повстати, наприклад. Підніметься, що їм прийдеться тікати. Те, що вони готують. А ми вже говорили і неодноразово на наших розкладах, що недобрі речі, ті, що готуються. Це, знаєте, нагадує мені капітуляцію України. Зараз ми подивимося. Давайте конкретно ми подивимося, що чекає українців, чи дійсно це. Угу. Тут, бачите, маніпулюють українцями, ідуть на повну катушку маніпуляції, але очікують якихось новин від Росії. Бачите, тут секундомір, тобто вони вже на поготові. Все готове, усе готове. Усе готове для перемовин.
Гаразд. Дивимося, що отримує Україна. Зараз будемо питати. Тут готові і готові їхнє майно. Вони ж не мають свого майна. Хто з них має в Україні якесь майно? Вони все давно повивозили. Гаразд, що буде з Україною після цих перемовин, тому що вони дуже бояться. Тут страхи з усіх сторін. Угу. Важкі часи настануть. І може бути якесь повстання, дійсно може бути, бо буде дуже, дуже недобре. Так, недобре. Знову скажу відверто, як я це бачу. Бачу, як українці можуть покинути країну знову, знову хвиля біженців. Я про це говорила, що виглядає так, що знову якась хвиля біженців буде з України. І тут не через те, що Росія буде, а через те, що тут хто тут залишиться керувати. Тут буде неможливо жити просто-напросто. Ось якось так. Недобрі часи. Підмиває тут конкретно. Так, і дивимося, чи готовий Зеленський до перемовин з Путіним. Чи готовий Путін з Зеленським до перемовин? Так, тут уже зачекалися. Зеленський готовий, всегда готов. А Путін, в принципі, теж. Ну, тут ідуть, вже йдуть, дебати вже йдуть до цього, до цього вже йде. Вже <clears throat> ходять чутки, що десь Єрмак, Єрахамія. Єрахамія, Єрмак і Арахамія. Умєров, <clears throat> здається, Кулеба, не Кулеба, да, Кулеба. <clears throat> Ось. Що вони десь уже зустрічалися під час того, як був візит Орбана у Києві, Єрмак, Умєров і Кулеба мали зустрічі. А давайте подивимося. Ну, тут готовність є. Готовність є. Росія, до речі, на вигідніших умовах, бачите, сонце. А Україна якийсь паж жезлів. <clears throat> Гаразд.
Угу. Тут якесь попередження. Гаразд, чи зустрічалися Єрмак, Умєров і Кулеба з російськими представниками стосовно переговорів або мирних угод? Ну, тут не зовсім. А, ви знаєте, тут показують, що Зеленського відділили. Зеленський був у цей час не з ними. Його зараз. Ну, тут щось, знаєте, тут щось інше. Тут щось інше. Перша карта каже, так, зустрічалися, але це все дрібнички. Зеленського відсторонили. Якщо зустрічалися, то про що домовились стосовно України? Розділити. Тут якісь території, дільош іде, мої дорогенькі. І тут москальня буде конкретно дивитися, що вони візьмуть. Угу. Тут Росія на вигідніших умовах, мої дорогенькі, щоб ви розуміли. Україна тут, знаєте, її тиснуть. Україну наразі тиснуть і розділяють. Тут уже йде дільошка територій. Про що говорили? Про дільошку територій. Домовляння. Гаразд, чи готова Україна піти, я маю на увазі влада, і Єрмаки в тому числі, але офіційна Україна, скажімо так. Чи готова Україна піти на всі умови, чи не на всі умови, які кладе Росія? Так, Росія тут дуже-дуже собі вигідні умови кладе. Для України тут абсолютно нічого вигідного нема. І Україна піде на ці умови. А як вони це... Угу, підуть вони на ці умови. Як це вони покажуть, преподнесуть українцям? Як вони це все представлять українцям? Та, вони бояться, що українці дуже, бачите, тут страх, будуть ховатися, вони розуміють. Тому, коли ми перший раз це, вони готові. Вони готові. Бачите, і тут так само знову випадають майже ті самі карти. Вони бояться загострень. Вони вже знають історію, які були з минулими, з колишніми президентами, такі як Янукович. Ось, і тут є страх. Тут є страх стримані. Вони будуть дуже стримані. Вони бояться українців, що українці возбухнуть. Ось якось так. Тому що там умови катастрофічні. Я не, я Наскільки я пам'ятаю, ніякого НАТО, демілітаризація. Ось, і, ну, там багато, багато. Здача територій. Ось якось так, мої дорогенькі. На жаль, не дуже. Не дуже позитивний розклад, але що робити? У нас зараз новин мало позитивних. Давайте подивимося, все ж таки, з таким розкладом, чи є в Україні шанс перемогти? Гаразд, не сьогодні, гаразд, не завтра. І не через 2-3 роки, можливо, навіть. З таким керівництвом можна готуватися тільки до Совєтського Союзу. Дивимося, чи має шанс Україна все рівно перемогти. Якщо так, то як саме? Як саме? Ну, бачите, без Зеленського. Гнати Зеленського в три шиї. От гнати його з його договорняками, з його цим всім, от без нього. Його ізолювати. Тут ізоляція повинна бути, тому що з Зеленським ні. Отут от конкретно, без Зеленського. Без Зеленського. Зараз ми подивимося. Гаразд, без Зеленського. Карти одразу показують гнати Зеленського. Без Зеленського. Тут буде поступові і з усім світом. Дуже багато хто говорить, що прийде жінка, так? Але якщо ми подивимося на ці дві карти, це виглядає, що жінка Зеленського. Я казала вже, Зеленського жінку ніхто не вибере. Ось, дивіться. Ви знаєте, після того, тут не показується ніякого лідера, але перемога, ось ця карта, це карта переможця. Буде скрутно, навіть без Зеленського, потім буде скрутно. Те, що наробила влада Зеленського, це на декілька каденцій нормального президента. Тобто за одну каденцію нормальний президент не відбудує, не відновить те все, що він розрушив і зробив своєю корупцією. Ось якось так, мої дорогенькі. Тут, бачите, спочатку, але все рівно тут буде... Давайте я ще докладу три карти. Ну, тут ще печалька буде. Тут, ви знаєте, по-перше, Зеленський просто так не піде. Навіть не мрійте. Він не здасть свою владу, це вже видно. Ось.
Якусь там, не знаю, мирну угоду вони поки що підпишуть. Але я не бачу, ви знаєте, я не бачу. Дуже Зеленський як піде, відверто кажу, тут настільки буде жебрацька країна залишиться. Янукович відпочиває в сторонці. Ми без світу взагалі не зможемо. Ось, і зупинити ту корупцію, почистити то все, от ви повинні розуміти, що це 5 років це замало буде. Це потрібно буде 10 років, тобто, як мінімум 10 років, щоб всі разом відбудувати країну. Ну, звичайно, карта показує завдяки світу. Тут вийшла жінка, але я не бачу, що тут буде жінка. Я не бачу, що президентом буде жінка. Буде чоловік чи буде жінка. Ну, ця карта — це паж, в принципі. Тут шестірка, чоловік. Паж жезлів, жезли — це теж, скоріше за все, буде чоловік. Ну, спочатку, бачите, до речі, знищення диявола. Тут знищення диявола йде. Дуже цікавий розклад вийшов, ви знаєте. Це може бути, дійсно, як я казала, може бути і військовий, і добре забути старе. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Але тут піде знищення. Ви знаєте, наступний президент, я маю на увазі не Зеленський, а не та сама бранджа Зеленських і Єрмаків, і Януковичів і тому подібне. Тут от як прийде дійсно патріотична людина, він знищить Росію. Тут знищиться все кодло. Шанс є. Навіть що маленький шанс. Наразі дуже маленький шанс. Тому що ця влада, вона просто так не піде, її треба гнати. Повірте мені, вони будуть фальсифікувати вибори. Це треба окремо дивитися стосовно виборів. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам вечора, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!